Ви забороняєте місцевим плавати там?
А ми не можемо забороняти.
Його вже охрестили найоптимістичнішим мером України, а ще мером повітряна тривога, зробивши нарізку з його повідомлень про небезпеку. Бо ж на початку широкомасштабного вторгнення він понад двісті п'ятдесят разів на відео особисто говорив жителям про повітряну тривогу.
Отбой воздушной тревоги. В городе воздушная тревога. В городе воздушная тревога. Отбой воздушной тревоги. Отбой воздушной тревоги. В городе воздушная тревога. В городе воздушная тревога. Отбой воздушной тревоги. У нас все будет хорошо. Берегите себя, берегите себя, берегите себя. Поверьте мне, у нас все будет хорошо. По поводу там повітряних тривог, ви знаєте, це прийшло, ну, мабуть, несподівано. Я думаю, що, мабуть, почти всі мери, я майже півроку ночував у себе на, на роботі, тому що треба було якось людей вдохновити трохи. Да? І ми знаємо, у нас Чорноморський порт, і він зразу перестав працювати, і люди стали без роботи. І багатько людей, то люди питали, а як, ну, що я там висвітлюю, які новини. І прийшов до того, що люди кажуть, що е, коли я став повітряної тривоги, це общати, і, звісно, саме було краще, що в ваших словах, що все буде добре. Да? І е, це було, мабуть, саме актуальне, і підтримка людей. І в той момент, е, слава Богу, ми вже забули, що було в перші дні війни, да? Було, всім було важко. Та не тільки там місцевому самоврядуванню, мерам, а всім людям, ніхто не розумів, що, що, що трапляється, що робиться. Ну і треба було трошечки дати оптимізму людям. І ці слова повітряна тривога, особливо відбій повітряної тривоги, і коли все буде добре, це було класно, люди зустрічали і всі дякували, я розумів, що це треба.
Василь Гуляєв – мер Чорноморська, неймовірно гарнезного рекреаційного міста, яке цілком заслужено порівнюють із болгарським курортом Несебра через зручне місце розташування та кришталево чисте море. Так було до широкомасштабного вторгнення. Про те, чим сьогодні живе Чорноморськ у час складних випробувань, чи приймає курортників, цікавимося у його очільника Василя Гуляєва.
Ну, у нас таке місто розположення, е, у нас немає, якщо там, там знаємо, що Чорномор'я, є там далі міста, які є ровно пісок і виходить до міста. Да? У нас, ми були впевнені, що ворог не піде на нас, тому що у нас є підйом, і ми би, ну, ми, Збройні Сили України, все одно зустріли би, ми розуміли, що вони до нас не підуть. Ну, якщо підуть до наших сусідів, на сусідів, нам теж легше не буде. Да? Ну, і наше місто розположення, да, Особливо, коли вже була спочатку прийнята ця зернова угода, дійсно дуже, ну, прекратили всі там, в нашій, нашій місцевості прекратились там всі прильоти, отльоти там. І, ну, зараз ви знаєте цю таку скрутну ситуацію, що рашисти б'ють по енергетиці нашій, і на сьогоднішній день це дуже-дуже важко. Слава Богу, в нашому місті не було таких, будемо казати, важких прильотів, ну, вже є постраждали, є там домівки руйновані, да? Це, це показує істинне обличчя наших сусідів, да? Які кажуть одно, роблять друге.
А оскільки Чорноморське місто курортне і його основною родзинкою є море, то цікавимося, чи купаються в ньому місцеві і чи нехтують заборонами туристи.
На сьогоднішній день ми знаємо, що в морі там з'являється багатько мін, В Одесі є свої особливості, є, є такі, кажуть, як волнорези, да? І вони можуть, зможуть зробити і отримують дозвіл на відкриття пляжів. На превеликий жаль чи ні, в нашому місті волнорезів не було ніколи, і в нас відкрите таке пространство. На сьогоднішній день ми від військових ще не отримали дозволу, не знаю, як це можна буде зробити. Ну, сподіваємося, якщо буде перемога, то звісно, що можна буде купатися в морі. Ну, от на сьогоднішній день інформація, що нам не дають погодження, тому що ми, ну, ми ніяк не можемо на все море накинути сітку, розумієте, да? У нас, у нас відкритий пляж, це в мирний час це було дуже класно, тому що волнорези все одно там щось затримують, щось то, а у нас е, е, пляж відкритий, да, ми одинадцять років поспіль отримали блакитний флаг Євросоюзу. У нас один з самих найкращих комунальних пляжів в нашій державі. Ну, будемо сподіватися, що це все відновиться і буде так.
Василь Гуляєв ось уже п'ятий рік обіймає посаду мера Чорноморська. Цікавимося, що важливого вдалося зробити за цей термін.
Ми попали в такий час, да, як тільки ми прийшли, зразу була пандемія. Да, і ми думали, що нам коли сидіти вдома, що гіршого вже бути не може. Да. І дійсно, що дуже було багатько заплановано всього, да, і там і берегоукріпительні роботи на великі суми нам виділяла держава. І все. Ну, сьогодні, ви знаєте, ми з тим, я бачу, у вас тут іде ремонт дороги, да, і ми робимо. Сьогодні треба утримати те, що є. Ви знаєте, тобто утримати, звісно, якісь такі, ну, невеликі моменти, звісно, ми робимо. Да? Там, наприклад, там, от зараз я тут, там у нас дві автобусних зупинки нових, сучасні, там провадили, не то, що поставили, а зробили, тобто, для, щоб людям було зручніше. Ну і дуже-дуже багатько таких моментів, які ми, тобто, ми закупаємо і завдяки нашим партнерам, Ну, з Європи, Німеччини нам дуже допомагає наше місто побратим Вісмар. Там прислали в нас єдиний, я думаю, що на області дитячий садок для дитячий садок і школа для діточок зі слабими вагами. Да? Нам наші німецькі побратими подарували автобус там, з містами, там, кресла для інвалідів, для того, то есть, ну, і лікарні. Все робиться, щоб людям було як, ну, найпростіше отримувати послуги.
Сьогодні головний вектор – то наша перемога, резюмує Василь Гуляєв.
Я всім кажу, да, там, ямковий ремонт ми можемо робити. Ну, сьогодні буде незручно, якщо ми будемо е, покривати там новим асфальтом, да, де можна зробити ямки зробити. Це зробимо після війни, після перемоги. І також я кажу, наше місто там завжди таке було чисте, привабливе, красиве, там бордюри красили. Ну, сьогодні війна, е, ці гроші краще дати військовим, да, а бордюри потім покрасимо, коли будуть кошти.
У той час, коли всі активно обговорюють майбутні вибори, цікавимося і у мера Чорноморська, чи вони на часі, на його думку.
Ну, як сьогодні вибори можуть бути на часі, да? Ми розуміємо, що вибори потрібні, вибори повинні бути. Ну, як сьогодні провести вибори, це нехай рішає високе руководство, але як я бачу, от бачу на сьогоднішній день, ну, мабуть, цього зробити неможливо. Що буде далі? Подивимось.